Так, є в нас іще один текст, який ми також читали. В цьому листочку аж дві цитати. Це виключення з правила, але ці цитати дуже близькі по духу, тому що вони були і написані одним автором. Хоча ці слова, звичайно, вони сказані Господом нашим Ісусом Христом, і їх записав святий апостол Іоанн. Тому от перша цитата – це Євангеліє від Іоанна, 14 глава, 15 вірш. «Якщо любите мене, то виконуйте мої заповіді». Ну і друга цитата, вона як би сказати, розтлумачує ці слова Господа. Це перше послання, соборне послання апостола Іоанна, глава 2, 3, 5 вірші. А що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що дотримуємося Його заповідей. Хто говорить, я пізнав Його, але заповідей Його не виконує, той брехун, і немає в ньому правди. А хто дотримується слова Його, в тому істинно любов Божа здійснилася. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Це також важливо нам запам'ятати, адже от якщо ми зробимо якийсь опрос, спитаємо людей, чи вони люблять Бога, виявиться так, що багато людей люблять. Мало хто скаже, я Бога не люблю. Це такі є. Але ж, якщо оцю цитату прикласти до такої відповіді, то тут логічне запитання. А ти любиш Бога, а ти Божі заповіді виконуєш? Ти взагалі цікавишся тим, що Господь заповідує нам? Якщо ні, то ти лукавиш. І от наша любов до Бога, ну, це ж і логічно, адже от коли ми любимо один одного, да, от нашою людською любов'ю, то це означає, що ми прислуховуємося один до одного, що ми намагаємося слідувати слову один одного. І виконуючи волю один одного, да, от ми і підтверджуємо свою любов, що от там твоє слово для мене має важливість. Те, що ти просиш у мене, те я зроблю, бо я тебе люблю, і я розумію, що для тебе це важливо. І от якщо ми Бога любимо, то Його слово тим паче для нас повинно бути важливим. І от справжні християни, ті, які люблять Бога, вони все своє життя те й роблять, що випробовують себе. А чи дійсно я виконую Божі заповіді? І читаючи Святе Письмо, там, де ці Божі заповіді якраз для нас відкриваються, ми себе екзаменуємо. Якщо ми побачили в собі, що якісь заповіді ми не виконуємо, то нам треба поспішити щось змінити, щоб почати ці заповіді виконувати. Тому це є перевірка. Там, любиш Бога? Ага, якщо ти любиш Бога, то ти повинен Божі заповіді виконувати. Якщо ти кажеш, що Бога любиш, але заповіді Його не виконуєш і взагалі не цікавишся, то ти лукавиш, ти обманщик. Якщо ми себе спіймали на цьому, що ми якби лукавимо, давайте каятися, давайте щось змінювати. Бо коли настане суд Божий, буде біда. Ми не зможемо виправдатись. Бо Господь, Він буде судити кожного по справедливості. Не по тому, що ми самі для себе там вирішили, а так, як воно є. Бо якщо ми не любимо Бога, то як ми можемо від Бога чогось чекати в свій бік? Тому ось так, такі короткі дві цитати, але вони дуже важливі. Ну, як і все Святе Письмо, кожне слово, яке є там, воно дуже важливе і дуже цінне для нас, як дороговказ до вічного спасіння.